І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове літнє круте відео. І сьогодні у цьому відео я продовжую свою рубрику, яка називається «Корисна інформація за ноутбуком», як ви вже побачили по мишці. Сьогоднішню інформацію буду, яку я вам дуже-дуже-дуже-дуже довго обіцяв, це тік-так. Ось як він виглядає. Ну, ви скажете, що це звичайна коробка. Так, я з вами згоден, просто я сьогодні купив тік-так, не втримався і з'їв весь його. Він мені дуже сподобався, смак такий фруктовий мікс, як ви зараз бачите. І у мене залишилась тік-так коробочка. І я знаю два варіанти, куди її можна переробити. Що можна з неї зробити, тобто. Перший варіант, ну це такий стандартний, викинути в смітник. Ну, тобто не в смітник, а в таку пластикову коробочку. Ну, в пластиковий контейнер біля сміттєвих баків. Це такий перший стандартний варіант. А другий варіант дуже крутий, зробити з нього лід або морозиво. Прикиньте, друзі. Ну, таких коробочок знадобиться і не одна, і не дві, а напевно десь 10 штучок. Думаю, точно хватить. Ну добре, ми з тік-таком поговорили. І давайте приступати до ролику. Одразу на нього ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, якщо ви чекали це відео і чекали вже нарешті з цим тік-таком. Я не гаю часу і погнав читати. Ну тут інформації зовсім мало, тому прочитаємо те, що є, і я трошки добавлю, що я сам знаю про тік-так. Так, давай вантажся. Вікіпедія. Я завжди в цій Вікіпедії знаходжу, але тут інформація десь ось так, ну мені здається, що дуже мало. Ну це все, що є на українській мові. І так, тік-так, офіційне написання малими літерами. Популярні ласощі, що випускаються італійською кондитерською компанією Ferrero. Я знаю цю компанію, я навіть читав в ролику, якщо не помиляюсь, в ролику про Кіндер сюрприз. Я обов'язково кину на нього посилання в описі, ви його подивіться, там 8 лайків. Ну, якщо не подивилися, дайте лайків. І так, давайте дізнаємось, що це таке. Ферреро. По-детальному дізнаємося, розкусимо, можна так сказати. Так, Ферреро – італійська транснаціональна корпорація, що спеціалізується на кондитерських виробах. Угу. Заснована в 1942 році П'єтро Ферреро, значить, засновник, в місті Альба, що знаходиться в страні Італія. Штаб-квартира компанії розташована в місті Піно Торинезе, що теж знаходиться в Італії. Ну ось, ми розкусили, можна так сказати. Все, Ферреро, ми тепер про тебе все знаємо. Ну так. І вперше тік-так з'явився у 1969 році, що? Да ну.
І зараз продаються більш ніж в 100 країнах світу. 100 країн світу — це капець як багато. Назва тік-так походить від характерного звуку. Ну, зараз у мене таких вітамінок немає, але звук дуже такий хороший, який доноситься при відкритті упаковки з цукерками. Ну, там не цукерки, там такі вітамінки з різними смаками. Мій улюблений смак тік-так — це звичайний стандартний з апельсином. Але сьогодні я знайшов ось такий новий тік-так з фруктовим міксом, де є лайм, полуниця, маракуя навіть і яблуко. Звичайне яблуко. Це, напевно, всі чотири смаки, і всі вони об'єднані в один фруктовому міксі. І так. Зазвичай тік-так продається в прозорих пластикових упаковках. Одна пачка містить 37 цукерок, тобто чисельність 37, ну мені якось не віриться в це. Ну, в такій коробочці 37, та ну, не може бути. Але є навіть трішечки побільше, десь ось так. Трошечки розширили і ось так. Тому, може, напевно, в великій, трохи великій упаковці. Мені здається, що тут десь 20 штучок або 15. Кожна з них містить всього 2 калорії. На це активно звертає увагу компанія тік-так. Рекламна компанія тік-так. Існує безліч смакових різновидів тік-так, і я їх зараз перечислю. Ось це новий, це фруктовий мікс, я не думаю, він не враховується, але я знаю, що є з апельсином, з арбузом є. Ну, це всі, які я знаю. Ну, ой, ще з м'ятою. З м'ятою теж є. Він дуже схожий на Hall's, і Hall's я теж знаходив в своїй рубриці «Корисна інформація за ноутбуком». І якщо хочеш, то я кину теж посилання на цей ролик. Напевно, теж кину. І так, і давайте перечислимо, що тут за смаки тік-так. Окрім оригінальної м'яти, так, з м'ятою є теж. Існують також версії зі смаком кориці, апельсину, вишні, маракую. Маракуя об'єднана фруктовий мікс, манго, лайма та інші. І тут є посилання, офіційний американський сайт тік-так, але в мене ноутбук таке не витримує, тому за посиланням в описі ви спробуйте перейти. Ну, спробуйте перейти, я кинув посилання в описі, та спробуйте в посиланні перейти на офіційний американський сайт тік-так і офіційний італійський сайт тік-так. Тобто є два сайти тік-так, ось такі от. Перший сайт це, ну, американський, він 21 вересня заснований, архівовано 21 вересня 2012 року, а італійський сайт тік-так архівовано 3 жовтня 2011 року.
Ось така невеличка інформація. І на цьому все. Ролик підійшов до кінця. Якщо вам це відео з тік-таком сподобалося, то обов'язково вліпіть вподобайки і підпишіться на мій канал. Ну і хочу вас запитати. До речі, в коментарях буде запитання, яку інформацію знайти слідучою. Я їх підготував ці три інформації, і я можу зараз їх перечислити. Це фірма Lacoste, ну така з крокодилом фірма. Далі, відрізняючий ролик, давно таких не було, це, напевно, буде з навушниками. І третє — це плавання. Ось ці три інформації, я їх задам в коментарях, і мені потрібна ваша відповідь. Будь ласка, допоможіть з новою інформацією. Ну що ж, з вами був Сашко, всім гарного настрою, бережіть себе і до наступних моїх літніх відосів. До побачення!